Всім привіт! Робимо чергові розпаковки з AliExpress. Давайте почнемо. Ось тут бачите три посилки, вони щось дуже подібні. Так, і що ми тут маємо? Ух, ось це знахідка. Так, ми маємо два ножа. Так. Дивіться, давайте відкриємо ось ці ще посилки. Так. Скриємо. І будемо вже разом все показувати і розказувати. Китайчики добре запакували. Я вам скажу так, нормально. Все позаклеювали, щоб нічого не розпалося по дорозі. Так. Занадто, в принципі, дали клею. Так. Ну що, склеїлось у нас. Так, тут нічого більше немає. Склеїлись у нас ось ці. Бачите? Ось тут клей попав у нас. Ну нічого. Так. Ось такі штуки. І давайте ж розпочнемо ось цю посилку. Також наліпили тудим-сюдим. Ось такого позаліплювали китайці. Ще якісь, дивіться, уплотнитель там поставили. Так, ще один. І ще один. Так, більше тут нічого немає. Так. І давайте ще ось цю ми розпакуємо посилку. І тоді будемо. Або давайте так. Показую, що по цьому. Так, тут у нас ножі ToughBuilt. Дивіться, є у нас ось такі дві штуки. Ось такі. Я думаю, всі вже знають цю модельку, дивіться. Тобто вона ось так висувається. І бачите, стає ось така. Скребок. Все. Сховали. Тут ще є така штучка, щоб відкривати банки з фарбами. Ну і, в принципі, ось, бачите, ще лезо 5 іде. Ось тут в комплекті. Ножі хороші, класні. До речі, хочу глянути, де вони виготовлені. Тут, в принципі, тільки з китайського ось така наклеєчка, яка знімається. Made in China пише. Ось тут, в принципі, також. Хоча й не дивно, так, але це оригінал. Тобто маємо ось таких два ножа. ToughBuilt. Так, наступні, також, дивіться, вони однакові. Ось такі. Бачите, це у нас ось такі з магазином, ось таким іде. Тут є ще інші леза. Тобто ось такі, бачите, ось такі і ось такого типу. З зацепочкою ось такі. Ну, що можу сказати? Ось гляньте, бачите, стільки є режимів різного всього. Відкривати я ось, напевно, їх не буду, а можливо зніму окремий ролик, де відкрию кожного ножика по одній штуці. Ось такі. І наступне, це у нас ось два таких ножика.
Так, дивіться. Ось так. До речі, тут також, напевно, Made in China, але я ж казав, це оригінал. Дивіться, цей вже йде такий простіше, він поменший за розміром. У нього, в принципі, із додаткових функцій. Ну, ось бачите, є кліпса, така міцна, класна. І ось тут є, це типу так, якби зубило, гвоздодьорчик такий малесенький. Ось ця штучка тут. Не знаю, вам видно чи ні, ну ось вона така. І звичайний ножик на трапеціях. Ну, трапеції не звичайні, а тачбілдовські, ось такого формату, якщо вам видно. Тобто вони своєрідні, звичайні, ви сюди, в принципі, не поставите, я думаю. Тобто посилка ToughBuilt. Ну, і зараз глянемо, що у нас тут. Хоча давайте так. Буду відкривати, тому що можна пошкодити, якщо щось там тканинне або щось таке, щоб не порізати. Ух, а тут у нас, дивіться, тут у нас, походу, якесь об'єднання чи що. А можливо, від однієї продавця. І дивіться, скільки всього. Так. Тут у нас такі карабіни. Відразу вам, їх тут є кілька, покажу вам один. Я замовляв, наскільки пам'ятаю, в такому сірому кольорі, ну, прийшли ось такі хромові, типу, знаєте, блискучі. Ну, нічого. Ось, вони тут мають фіксатор, щоб не відкритись. Ну, не знаю, як вони там по якості. Ну, такі, я вам скажу. Для чогось серйозного точно не підійдуть, тому що, ну, вони дуже легенькі. Знаєте, щось там таке завісити, не знаю, невеличке, так, підійдуть. Для чогось серйозного, там для авто навіть не думайте. Це ці товари із вкладки Choice на першій сторінці, там де 3 від товара від 2 доларів дорожче. Хоча ці товари значно дорожчі. Ці 4 чи 5 доларів, тут їх 6 штук має бути. Так. Наступне це ось такі деволтовські кейсики міні. Так, давайте я відкрию, щоб вам показати, які вони. Це для зберігання біток. До речі, бачу, вони оригінальні, тому що в мене були такі з Америки і з Європи приходили, і ідентичні. Ось такі міні. Сюди поставили біту, бітотримач, біти. Ну, така, знаєте, оригінальна прикольна штучка. Touch case. Ось такі. Прикольні. Тобто є ось таких у нас дві штуки. Наступне, щось також. Це всі з цієї вкладки. Ну, але ціна не 2 долари, звичайно. А ось цих, здається, 8 доларів дві штучки. Так, не бітотримачі, а магніти на біти. Ну, звичайні ось такі. Їхня ціна там 4,5 долара, півтори за штучку. Досить непогана, прикольна штука. Покажу. Бачите, магніт, ну, дуже добре тримається. Для саморізів на біту. Ось такий маємо товарчик. Тут, напевно, ідентично, тому що бачу і по вазі, і по всьому. Так, три магнітика, ну, навіть не відкриваю. Наступне ідентично, і є ось тут ще щось інше.
Так, бачите, ось таких три магнітика. Так, а наступне у нас щось таке побільше, також із цієї викладки, що я вам кажу. А тут у нас, дивіться, ще візиточку дав, більше тут нічого немає. Візиточка, ну, телефонувати китайцю. <laughs> Так, ось тут, дивіться, поприкольніше. Так, як він відкривається? Дивіться. Ага, ось тут. Ось сюди він був відкритий, виходить. Якось так. Дивіться, що у нас тут? У нас тут ось таких два малих кейсика, як ось ті я показував. Але ще є ось такий. Ну, доволі міцний, класний, такий побільше вже. Бачите, тут також ці кріплення під touch кейс різні. Якось тут, до речі, ось ці можна між собою з'єднувати якось. Так, ось так. Ну, якось вони ось тут, бачите, є. Ось. Не хочу з'єднуватись чомусь, не знаю, як воно правильно. Тут, в принципі, вони з'єднуються також, мають якісь своєрідне кріплення одні між собою. Можливо, із-за ось цієї штуки, кліпси. І воно якось все з'єднується. Ось такі і з таким. Маленькі з цим не з'єднаються. Ось такі товари. Друзі, дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних роликах. Всім goodbye!